В Одесі поліцейські встановили та затримали чоловіка, який з ножем напав на літню жінку. Зловмисник зірвав з потерпілої золотий ланцюжок. За лічені години фігуранта встановили та повідомили про підозру в розбої. Йому загрожує ув'язнення з конфіскацією майна. Про подію, що сталася вранці 15 квітня в одному з під'їздів п'ятиповерхівки на вулиці Героїв оборони Одеси, повідомила 63-річна місцева мешканка. Вона розповіла, що коли поверталась додому, в під'їзд за нею зайшов невідомий чоловік, який затиснув її в кутку і, приставивши ніж до шиї, зірвав з неї золотий ланцюжок. На місце скоєного злочину негайно прибули співробітники територіального відділу поліції та кінологічного центру обласної поліції. Під час проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські протягом лічених годин встановили та розшукали правопорушника. Ним виявився 33-річний, раніше судимий за крадіжки та грабежі, чоловік без постійного місця проживання. Викрадену прикрасу він обміняв на наркотик. Наразі правоохоронці встановлюють її місце знаходження.
Слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.